Так, друзі, мої вітання. Честь, панове майстри. Веземо двері на монтаж, та і десь я там побачив в інтернеті кусок відео, що хлопці робили двері і там ускладнювали собі життя на притворну планку. Комбінували, там робили, ставили ущільнювач і так далі. Ну, воно може і так бути, напевно, що раз так <laughs> роблять. Але якщо ви робите двері, то є вхідні двері. Якщо у вас двері товщиною 7 см, якщо ви робите їх набором, ну, я не буду розказувати про двері, тому що саму технологію, як я ті двері виробляю, я там досить докладно показав, коли ми робили останні двері на церкву, там на це. А тут я просто хочу вашу увагу звернути, що вам того місця зараз повністю вистачає отих 7 см, бачите, закутися от в ту товщину. При тому, що ми маємо на дверях ущільнювач як на одну сторону, у нас йде ущільнювач по коробці, і у нас ущільнювач йде по самому полотні. В даному випадку на половинці йде по кругу, а тут можна бачити також по всьому контуру дверей навколо цього. І тобто, щоб простіше було зрозуміло, при кресленні, коли розробляєте самі двері, отих 15 мм на той зуб лишайте, щоб вам виходила отут чверть. І виходить тепер, що у вас просто одинарні двері, якби так як на одинарних дверях, вам йде всюди ущільнювач, який приходить сюди. Звичайно, вам треба, щоб між тою частиною дверей і отою частиною різниця була 5 мм, власне, на товщину ущільнювача. Ну, чи які ви ущільнювачі використовуєте, чи 4, чи 5, чи 6 мм. Бо ущільнювачі також є різні по висоті. Ну, більше нічого. Тобто, бачите, при 7 см вам повністю гарно обв'язка лягає на цей, на хороший мощний шпінгалет є можливість поставити, і гарно все приходить. Не комбінуйте ті сюди з цього. Бо воно, ну, та притворна планка на тих, вона тут взагалі йде, бачите, зсередини її взагалі немає, вона тут не несе ніякої конструктивної, ну, вона не утепляє, ні не дає на кращого вигляду. Ну, спереду я і дав, щоб так був якийсь перехід між тим. Але Я думаю, що і логічніше, і правильніше, ну, бо, напевно, було таким способом. Старайтеся, якщо, але при такій умові, коли ви робите полотно такої товщини 7 сантиметрів. Бо ясно, що як буде воно тонше, то у вас та в'язка сюди, вона просто не вміститься. У вас не буде тіла матеріалу для того, щоб ви зробили окуття. Ось таке маленьке відео, бо, ще раз кажу, я щось побачив чисто випадково, що там хлопці собі так скомбінували, ну, а думаю, якраз в мене така робота є завершена, то й це. А перед тим я вам скидав відео, як я штапик обтягнув, бачите, не обтягнув на ті двері. Вже штапик Михайло помалював, скломайстерня нам скло намалювала. Вже той штапик мальований є на тих дверях. Так що також люди на свята, певно, будуть мали радість. Ну та й все, ну та більше нема про що говорити. Що хотів показати, вам показав. Добре. Ще буде намір щось поділитися, якусь свою думку, якусь поділюся. Все, всім гарного дня, удачі. Так, шановне товариство, багато говорити не буду, бо все, що я хотів сказати, я і сказав в попередніх відео, і саму технологію виготовлення, і процес показав вам там на цей.
То все дуб чи ні?
Сьогодні ми замонтували вже ті двері. Та й просто вже як воно по місцю, як виглядає. Добре, до скорого побачення, будуть якісь нові проекти, буде щось цікавіше. Ще розкажу.